Усім привіт! З вами Ліза. Сьогодні я починаю новий в'язовлог. Сьогодні вже аж п'ятниця, одинадцяте жовтня. І раніше не підключалася, попередній влог вийшов у вівторок у мене, і за ці дні в мене було дуже мало в'язання, і в роботі було два процеси. Перше, те, що ви вже бачили, в принципі, друге ви вже бачили, це квадратик для пледу, який в'яжеться у техніці дволицьового жакарду. Посилання на майстер-клас я залишу в інфобоксі. І десь було, мені здається, у вівторок ось так. Я дуже трішки пров'язала його у вівторок і в основному закінчила вже в середу. В попередньому влозі я показувала кольори пряжі з номерами на цій секції. Тут, як ви бачите, вийшла нижня частина дещо ширша. Тут я стала вже в'язати тугіше, бо побачила, що якось дуже широкий квадратик. Ось такі. І на верхній поверх у мене античний зелений від Alize Artisan п'ятсот сім і рожевий, також Artisan сто сімдесят вісім. Ось такі кольори. І мені подобається, до речі, подобається, як оці два кольори поєдналися. Я думаю, що цей з рожевим також буде добре. От. І ось цей квадратик. Хотілося розпочати другий, але в мене ж є одна шкарпетка, в якої немає пари. Ось ця. Вона ще не випрана і не сховані кінчики. Я це вже буду робити, коли дов'яжу другу. І вчора ввечері я розпочала другу в'язати, вив'язала носочок і оцю першу секцію візеруночку. Тепер швидко пішло, вже немає додавань, немає візерунку. Візерунок цей в'яжеться назустріч, так? Тобто симетричні будуть шкарпеточки. Я це вчасно пригадала, бо перший ряд, другий, третій візерунку однаково, а вже в четвертому починається зсув в іншу сторону. Так, в'яжу я їх на спицях номер два. Декілька слів про ці спиці. Це спиці Knit Pro Basics, найдешевші спиці, які є у Knit Pro. Це були мої перші такі тоненькі спиці, два і два з половиною я купувала. От, і перші шкарпетки в'язала на таких спицях два з половиною. Дві одночасно в'язати незручно через те, що ось тут е, приходиться постійно проштовхувати. В принципі, коли по одній, то я не помітила якихось незручностей, більш-менш все зручно. І на ось цих номер два з половиною я вив'язала, ну, декілька вже пар шкарпеток, в'язала свою спідницю.
Досить таки довго і там складний візерунок, тяжке було полотно, з ними все добре. А от на візеруночок я брала спиці номер два з половиною, на першу шкарпеточку саме ось ці Addi Novel. І після вив'язування ось цього першого жакарду в мене спиця зігнулася. Ну, ось так, наче це не підробка, я купувала їх в магазині, я вже не пам'ятаю в якому, от, але вони коштували так, як і скрізь, тобто не теж там, знаєте, в п'ять разів дешевше. І дуже, звісно, шкода, що так вийшло, але, в принципі, в'язати можна. Не знаю, якщо спробувати, я боюсь просто, щоб не зламати. Тут це з'єднання набагато зручніше, ніж у спицях Knit Pro. І я в'язала на цих спицях шкарпетки дві разом, також в'язала на ній квадрат, на них квадратики. Це в мене з таких тоненьких, це найновіші спиці. От, і чомусь саме під час вив'язування жакарду у мене така, така халепа трапилась. Ну, буду ними продовжувати користуватися, звісно, але не дуже приємно. Так, залишається у нас п'ятниця, вже сьогодні вечір, субота, неділя. От, ну, можливо, дещо ввечері пов'яжу і, напевно, більш нічого брати в роботу не буду. Хочеться вже дов'язати цю шкарпеточку, щоб була в мене готова робота. От, ну, а що буде вже з наступного тижня, побачимо пізніше і побачимось в наступному підключенні. Усім привіт! Сьогодні вже в мене вівторок, і я вже вирішила, як у мене виходить по вівторкам знімати, викладати відео, то нехай це буде такий день виходу в'язовлогу. Хочу показати вам, що ж у мене ще в'язалося. Я закінчила ці шкарпеточки, дов'язала другу, вже їх випрала, заблокувала, і вони вийшли дуже гарні. Дякую за ваші коментарі під попереднім влогом, коли була готова одна шкарпеточка. От, і бачу, що вам вони також сподобались. В принципі, я про них детально розповідала в попередньому відео. В'яжу їх за описом безкоштовним, з Ravelry залишу посилання. Єдине, що я змінила, я там не розібралася, бо не було чомусь серед умовних позначень саме оцього одного. Там якась інша була резинка, напевно, три на один чи щось таке. Я зробила один на один, тут шістдесят шість петель, я в'язала на спицях номер два, а візеруночок жакард на спицях номер два з половиною. Вийшло таке щільненьке в'язаннячко і на мою ніжку, ну, на маленький розмір, на тридцять сім. От, в описі немає розмірів самої стопи, там є три розміри: маленький, середній і великий. Я от брала опис середнього розміру. Ось так вийшло.
Вони не дуже такі високі, ну, гарні, яскраві, красиві. Так, ще будиночок у мене був. Так, я закінчила другу шкарпеточку в неділю і вже пізно ввечері набрала петлі і розпочала знову шкарпетки. Так, <laughs> на мене це не дуже схоже, але виходить, що цього тижня в основному моє в'язання це були шкарпетки. Це будуть чоловічі шкарпетки для мого родича. Він попросив мене зв'язати, і ниточку я вибрала з тих, що в мене є. Дуже гарна. Ось така. Якщо я не переплутала етикетку, то це колір двадцять шість дев'яносто п'ять Alize Superwash Comfort. Така ниточка дуже якась пухкенька, товща за Artisan, з якого основна ця частинка це Artisan, це Alize Artisan, це Artisan, оце тільки Premium Yarns Winter, такий неоновий колір. Так, і тут у мене звичайні будуть шкарпетки без візерунків. Я використала фабричний набір для резинки два на два, оцю бросову ниточку я розпущу. Як робити такий набір? У мене є відео на каналі, буде дуже красивий край, такий фабричний, я коли розпущу, вам покажу. І мені сподобалося поєднання помаранчевого із сірим. Навіть я собі подумала, мені здається, в когось я бачила таке або на рукаві, або на шкарпетках, таке як обрамлення, коли йде такий базовий колір, і один ряд останній, він в'яжеться яскравим якимось кольором. От, чому би ні, можливо, для шкарпеток собі я таке би використала. Так, ну, це на <laughs> любителя, так, не кожен зрозуміє. Потім я розпущу і буде дуже красивий край. Зв'язала резиночкою два на два, і тут далі, звичайно, лицевою гладдю в'яжу з одного моточка, одну шкарпеточку беру кінчик із середини моточка, другий кінчик з початку. І ось так я вже дійшла до повтору цієї секції, вже буде повторюватись. Дуже цікаво в'язати, спостерігати, як вкладається ниточка у візерунок. Ну, кольори такі цікаві, буде схоже на такі зелені шкарпеточки, нещодавно я в'язала, тут поставлю фото, схоже забарвлення, тільки в сіро-чорно таких білих тонах.
Я використала цей набір, бо я його дуже люблю. Я не люблю набирати петлі і їх рахувати довго. Тут у мене по шістдесят чотири петлі на кожну шкарпеточку, тож я набирала вдвічі менше, тридцять дві плюс одну для замикання в кола. І, і, і потім вже я піднімала петельки. От, ну, кому цікаво, можете подивитись відео, я постараюся залишити посилання. Е, так, і ось ці я в'яжу на спицях два з половиною, а ось ці на двійці. Ось така різниця, хоча, якщо ми надягаємо, то воно тут все щільненько і мені навіть більше подобається. Ну, звісно, на два з половиною і швидше в'яжеться. І це, в принципі, все. Зараз поставлю маркер і продовжу в'язати ці шкарпеточки, бо це так трошки мені терміново. От, і буду, звісно, плечові вироби дов'язувати. Я не хочу брати їх в наступний рік. Ці шкарпеточки підуть в носку. Я сьогодні їх фотографувала. Вони вийшли дуже приємні на ножках, не хотілося знімати, але думаю, вже <laughs> вигляд свій втратять і будуть не такі гарненькі. От. Так що таке просування невеличке в мене цього тижня, але мені сподобалися і ці шкарпеточки, і оці новенькі, що я розпочала, тому е, буду дов'язувати, а в наступному відео, сподіваюся, пов'яжу і плечові вироби. Дякую всім за увагу, всім бажаю мирного неба, е, всього самого найкращого і до нових зустрічей на каналі. Па-па!